Станом на ранок сьомого лютого російські окупанти забрали всі ракетоносії з Чорного моря через сильний шторм. Про це повідомила керівниця прес-центру ОК «Південь» Наталія Гуменюк в ефірі національного марафону. За її словами, Російська Федерація також вивела свої кораблі з Азовського моря, а дослідження надводної обстановки окупанти здійснюють дистанційно. Однак в Середземному морі продовжує знаходитися десять кораблів противника. З них п'ять – це носії крилатих ракет «Калібр». Загальний залп – сімдесят дві ракети.
В морі продовжує вирувати дуже потужний шторм. Як для Чорного моря це дійсно максимально потужний на даному етапі. Раніше такого ще не фіксувалося, це п'ять-сім балів. І саме тому корабельне угруповання ворога майже повністю укривається в пунктах базування. На чергуванні залишено два кораблі, але вони не є ракетоносіями, вони збирають інформацію про надводну обстановку.